Моменту, що люди, які сидять в Києві, у Львові чи там ще десь, умнічають, значить, що ви там стріляєте, нас захищаєте, але, значить, якщо ви говорите російською мовою, то тоді переходьте там на бік Росії. Розумієте? Ну це дурість, це шкідництво. Тому е, системні програми, але е, ми ж маємо проблему згортання цього. Дивіться, в нас пішла вгору е, видавничі проекти, у нас пішли вгору проекти по перекладанню. От зараз я читаю звернення е, Інституту української книги, е, де Мінфін і Держказначейство зупинило платежі фактично за більшість книжок, які вже надруковані, і перекладних, і так довідникових, там і так далі, надруковані, а їм не платять. Ну, друзі, значить, оця істерія про те, що, значить, це ж можна гроші на армію, та те, що платиться ці сорок мільйонів чи п'ятдесят мільйонів на рік, то це, ну, капля.